Планета Земля.
Так, молодці, діти.
А яка ж це країна?
Як у нас країна називається? В якій ми країні живемо?
Україна.
Звичайно ж, Україна. Молодці.
А яке у вас місто? Яка назва міста вашого?
Яке місто? Де ми живемо? В якому місті?
Богодухів.
Богодухів. Молодці.
Тільки ви можете допомогти космічним тваринам. Зла чаклунка їх усіх зачаклувала. Допоможете тваринам?
Допоможемо тваринам, діти?
Да.
А на чому ми полетим?
Да.
Давайте на міжпланетній ракеті. Отже, полетим ракетою. Ви згодні, діти?
Да.
Так. Ми побуваємо на інших планетах, таких же гарних і мальовничих, багатих на несподіванки і таємниці, як наша планета Земля. Тож будьте, будь ласка, чемними і старанними гостями, допомагатимемо один одному долати труднощі. І пам'ятайте, що ви обов'язково повинні повернутися на свою планету Землю.
Не заняття, а справжнє свято, бо полетим ми у світи, мандруватимем завзято, юний друже, я і ти. У польоті будь уважним, добре думай, не спіши. Знай, що вчитись дуже важко, легше буде у житті. А зараз закривайте всі очі і уявіть, що ми космонавти.
Давайте заплющимо всі очі і уявимо, що ми з вами космонавти. Можна просто не долоньками, а просто закрити свої очі. Молодці, діти.
Отже, одягаємо скафандри і вперед до нашого космічного корабля.
Сідаємо в космічні крісла, пристібаємо ремені свої і починаємо стартовий відлік. П'ять, чотири, три, два, один. Старт! Поїхали! Давайте заплющимо очі, хто ще не заплющив, і послухаємо, як відлітає наша ракета. Ми летимо, вриваємось у відкритий космос. Ми летимо, наче павутинки, нам легко, дме вітер з космосу. Там вдалині вже помітні інші планети. Відкрийте, будь ласка, очі, діти.
Да.
Де ми знаходимося, хто мені скаже?
На плане, на планете.
Поряд біля нас земля наша, так ми з землі прилетіли.
Солнце.
Вдалині ми бачимо сонечко, а послухайте про сонечко.
Космос у перекладі з грецької мови – це всесвіт. Так називається простір за межами нашої планети. Він містить дуже багато галактик, в якій ми живемо і до якої входить наше Сонце. Має назву Молочний шлях. Бачите, де ми літаємо з вами?
Да.
Давайте сьогодні ж ми поговоримо з вами про сонячну систему і взагалі, що ж це таке? Дивіться, які яскраві і фантастичні кольори є в космосі. Вам подобається, діти?
Да.
Дуже гарні, так? А зараз ми підлітаємо до, до сонячної системи. Дивіться, які яскраві кольори.
Вау,
Уявіть собі, малята, що сонце – це мама, а планета – це дітки. Всі планети рухаються навколо сонечка по своїм орбітам. Перша планета від Сонця – Меркурій, друга планета – Венера, третя планета від Сонця – Земля, четверта – Марс, п'ята – Юпітер, шоста – Сатурн, сьома – Уран, восьма – Нептун і найдалі знаходиться Плутон. Ось такі планети рухаються навколо Сонця. Щоб потрапити на планету розумних звірят, вам потрібно відгадати загадки.
Ось послухайте, які в нас загадки. Я великий і міцний, усіх дивує хобот мій. Діти, хто має довгий хобот? Слон, звичайно ж. Господаря я зустрічаю, радосно хвостом виляю, чужаків не пропущу, я сердито загарчу. Хто не пропускає злодіїв? Песик, звичайно ж. Взимку спить, а влітку вулики воруше. Хто полюбляє їсти мед?
Медведь.
Ведмедик, звичайно. Довгі вуха, куций хвіст, невеликий сам на зріст. На городі побував, нам капусту попсував. Довгі ноги скік та скік. Ми догнали, він утік.
Увага, увага! Ми підлітаємо до планети розумних звірят. Пам'ятайте, діти, що на цій планеті все не так, як у вас на землі. Тому не поспішайте, виходьте по чарівному ланцюжку. Давайте своїми оченятами пройдемо по чарівному ланцюжку.
А зараз, діти, слідкуйте, будь ласка, за стрілочками. Пам'ятаєте, ми колись грали з вами в таку гру? Гімнастика для наших оченят.
Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
Тепер по колу.
Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
Do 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 do.
Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
Ой, яка зірочка.
Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
Do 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 do.
I told the witch doctor I was in love with you.
Do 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 do.
I told the witch doctor I was in love with you.
Do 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 do.
And then the witch doctor, he told me what to do. He told me, ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang.
Do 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 do.
I told the witch doctor you didn't.
Погляньте, будь ласка, діти, скільки тут космічних тварин, які вони гарні, чарівні та казкові. Але всі вони зачаровані, їм потрібна допомога. Діти, на цій планеті зовсім немає люстерок, дзеркал. Давайте ми їм покажемо своє люстерко, зеркальце. Добре, діти? А ну покажіть, будь ласка, отак їм зеркальце до екрану ближче, щоб вони побачили своє відображення.
Да.
Так, молодець. Перший слоник дивиться відображення своє, так?
Да.
Наступний в нас буде хто, як ви гадаєте?
Да.
Песик. Молодці. Песик також відображення своє побачив. Наступний у нас хто буде? Ведмедик. Також відображення він своє бачив в зеркальці, так? В люстерці. Молодці, діти. І наступний у нас буде хто? Зайчик, звичайно. Ось такий усміхнений, йому так сподобалось його відображення, бачите, що він посміхається. Діти, погляньте, тварини посміхаються. Їм дуже сподобалось, що ви їм показали їхнє відображення. Тепер тварини дуже багато знають про себе, а нам вже пора вирушати далі. Полетіли, діти.
Летимо далі.
Діти, погляньте, за вікном видно зірки, різні сузір'я планети. А ви любите спостерігати за зоряним небом? Так.
Діти, ви любите спостерігати?
Молодці!
А.
Подумайте, що нагадують зірочки людям?
Діти, що нагадують зірочки людям? Як ви, що вам нагадує? Скажіть, будь ласка.
Фонарик.
Ліхтарики, зірочки. Можливо, комусь нагадують фари від машин, так? А можливо, маленькі цяточки якісь на небі з'яви- з'являються, коли темніє на вулиці, так? Коли вечір, ніч наступає. Молодці, діти.
Звичайно ж, молодці. Як зірки розташовані на небі?
Групками, звичайно ж, так, діти?
Звичайно ж, групами. Коли ходить ніч на дворі, укривають небо зорі. А щоб їм, бува, не впасти на чиєсь подвір'я, то збираються у групки і, побравшись за руки, створюють сузір'я. Кожна людина народилася під своїм сузір'ям. Таких сузір'їв дванадцять. Вони утворюють зодіак. А чи знаєте ви, під яким сузір'ям народилися?
Кожен, хто народжується, народжується під своєю датою народження. Особисто я народилася Овен, під знаком Овен. А Марк, ти знаєш, під яким сузір'ям ти народився?
Да, водолей.
Класно як! А Вероніка знає?
Наближаємось до планети сюрприз.
Да, да.
Під яким, скажи, будь ласка.
Водони, э, водолей.
Молодець! Давайте продовжувати далі.
Виходимо по чарівному ланцюжку і давайте зробимо фізкульт-хвилинку.
Давайте підготуємось до фізкульт-хвилинки, приберемо свої стільці, станемо зручніше і виконаємо фізкульт-хвилинку, діти. Домовились?
Два.
Давай там. Мгм. Давай. І виконуй фізкульт хвилинку з Веронічкою.
Так, молодці.
Тобі видно?
Танцюйте, не бійтеся, малята.
На станції космічній ти і я, дуже симпатичні ти і я. Зробили перший крок, ти і я, назустріч до зірок, ти і я. Знову рушає у політ Незвичайний зореліт. Шоломи вдягнули, руль повернули, голосно всесвіту скажем привіт! Відкриємо планети, ти і я, дізнаємось секрети, ти і я, то зовсім не сумує, ти і я, у всесвіті мандрує, ти і я, знову рушає у політ, незвичайний зореліт. Шоломи вдягнули, руль повернули, голосно всесвіту скажем привіт! П'ять, чотири, три, два, один, старт! Без космічних карт. Набираємо обертів. А тепер вже без зайвих слів. Злітаємо! Турбіни вмикаємо! Ще вище до гори. І знову повтори, знову рушає у політ. Незвичайний зореліт. Шоломи вдягнули, руль повернули, голосно всесвіту скажем привіт! Знову рушає у політ. Незвичайний зореліт. Шоломи вдягнули, руль повернули.
Молодці, діти! Ви виконали фізкульт хвилинку. Сідайте, будь ласка, на місця. Продовжуємо далі.
Молодці, діти, ви гарно попрацювали. Ой, дивіться, діти, нам прийшов лист. Давайте ми його разом зі мною прочитаємо.
Угу.
Прочитаємо лист, діти?
Да.
Любі діти, не знаємо, як вам подякувати, ви наші юні герої. Ви не побоялися злої чаклунки і врятували космічних тварин.
А тепер вам час повертатись додому.
Планеті Земля. Подивіться, скільки дорослих наших друзів прийшло зустрічати космічних мандрівників. Давайте привітаємо їх девізом нашої космічної команди. Високо-високо в небі і низько тут на землі. Всім нам дружити треба, всім і дорослим, і малим. До побачення, мої діти! Мені дуже сподобалося з вами. До нових зустрічей!
До побачення.
Ось таке цікаве заняття ми з вами провели. Діти, вам сподобалось наше заняття?
Да. Да.
Ось наше е, така невеличка космос. Так?
Ні.
Да.
На цьому заняття наше закінчується. Я також повинна вам всім сказати до побачення і до нових зустрічей.
До побачення.